Привіт, шановні українці! Мене звати Lola Pushkar, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. І зараз я їду з роботи і вирішила поговорити про layoffs, mass layoffs. Мабуть, ви знаєте, що в технологічному IT-секторі Америки зараз масові звільнення, їх багато. Із дуже свіжих новин останні великі масові звільнення – це був Microsoft, це було 6 тисяч людей в травні і 9 тисяч у липні. Тобто ось нещодавно. І це лише один Microsoft, а ще є інші великі компанії, це і Meta, і Amazon, і Google, і всі інші, і ще є невеликі компанії, компанії менші, які теж звільняють, і це не звучить так сильно масово, не тисячами, але й ці компанії, вони значно менші. Але якщо в масштабі рахувати, то все рівно звільнення великі, масові, тобто багато людей звільняють просто в один момент. І що можна з цим робити? На сьогоднішній день вже 100% відомо, що нічого. Що б ти не робив, чим би ти не займався, якою б не була твоя кар'єра, як би продуктивно ти не працював, програміст ти чи людина, яка займається чимось іншим, наскільки ти успішний, скільки рядків коду ти пишеш за день, за місяць, за тиждень, не знаю, там цих метрик їх тисячі, як ви знаєте. І на сьогоднішній день вже зрозуміло, що успішність людини на своєму місці, на своїй роботі не впливає ні на що, і звільнення може все рівно постукати у двері, і все рівно тебе можуть звільнити, тому що ти, і давайте будемо чесними, відвертими, а я вважаю, що коли ти доросла людина, то ти можеш реальність сприймати такою, якою вона є, і не прикрашати її, не присипати її цукром. Тому що коли ми собі починаємо брехати і присипати реальність цукром, насправді важче, тому що потім ця реальність б'є по голові молотком дуже сильно. Так ось, зараз звільняють всіх, навіть тих, хто успішний на своїй роботі, навіть тих, хто проходив свої останні performance review. Тут є таке поняття performance review, вони по-різному називаються в різних компаніях, але суть проста. Суть така, що або раз на півроку, або раз на рік, в залежності від компанії, менеджмент перевіряє продуктивність людей. І якщо твоя продуктивність не дуже хороша, то ти, відповідно, отримаєш метрику про те, що ти не встигаєш, про те, що ти повільно працюєш, про те, що ти не на успішному проєкті знаходишся і так далі.
Так от, навіть ті люди, які ось ці performance review проходять дуже класно, отримують високі бали, високі відмітки про те, що вони суперпродуктивні, класно встигають, пишуть шикарний код, без помилок, з ними приємно працювати, вони завжди, завжди працюють, особистого життя немає. Навіть якщо все це виконати, звільнення може постукати у двері, тому що наші імена – це просто у табличці Excel запис в одній колонці. Все. Більше ми для цих компаній не означаємо нічого. Звісно, що ваша робота приносить користь для компанії, для її сервісів, для її продуктів. Це все зрозуміло. Але так, щоб, якщо ви мене спитаєте, що мені робити, щоб мене звільнення не торкнулося, я вам скажу, ви нічого не можете зробити. На сьогоднішній день ніхто нічого не може зробити, бо звільнення може торкнутися будь-якої людини. Звільняють на сьогоднішній день навіть тих людей, які займаються у самій передовій сфері штучного інтелекту. Це і програмісти, це і продакт-менеджери, які займаються штучним інтелектом і не перший рік, і не два, і не три, а деякі з них десятки років вже в сфері штучного інтелекту, вже дуже багато в них є досвіду, розуміння, знань, і все рівно їх звільняють. Це попри те, що вони в компаніях вже завоювали авторитет, їх багато хто поважає і цінує, і все рівно їх звільняють. Така сумна реальність. Я так само, я нічим не відрізняюся від тисяч, десятків тисяч інших айтішників тут. Я так само щодня прокидаюся зранку, <laughs> встаю, йду на роботу, терплю якийсь нонсенс, який присутній, мені здається, на кожній роботі, на цих мітингах і так далі. І кожен день я розумію, що що би я не робила, захистити себе від звільнень я не в змозі, тому що не я вирішую. Вирішує хтось там на горі, якісь менеджери, яким треба показати impact, яким треба показати, що вони займаються cost-cutting measures. Якщо перекласти, це означає, що вони дуже ефективно економлять гроші компанії і оптимізують видатки туди, куди треба, і скорочують видатки там, де не треба. А, власне, в цьому вся велика робота цих менеджерів там, топів, VP зверху. Тому така сумна реальність, дуже багато звільнень, ринок перенасичений на сьогоднішній день дуже класними айтішниками. Це люди, у яких десятки років досвіду, дуже багато досвіду, які вже в IT-індустрії давно. Цих людей поскорочували з google, з microsoft, з facebook і так далі. І ці люди, навіть маючи такий глибокий, багаторічний, багатодесятирічний досвід у сфері IT, ці люди на сьогоднішній день мають великі проблеми з тим, щоб знайти нову роботу, тому що нова робота потребує знань у сфері штучного інтелекту, Зараз скрізь цей штучний інтелект, AI, AI, AI. На жаль, це така сьогодні реальність. І якщо раніше, коли ти шукав роботу, ти міг бути на 80% класним кандидатом, що я маю на увазі? Наприклад, є позиція. Ви читаєте, які потрібні для цієї позиції знання, і ви розумієте, що на 80% у вас ці знання є, і тільки 20% у вас якісь пробіли, якийсь gap у ваших знаннях, ви з конкретною архітектурою не працювали, з конкретним сервісом. Ну, ми всі живі люди, ми не можемо охопити в нашу кар'єру під час нашої роботи все. І от ви розумієте, що ви на 80% хороший кандидат. У вас тоді, раніше, коли ринок був нормальний, у вас були супер класні шанси отримати роботу. На сьогоднішній день, оскільки ринок перенасичений висококваліфікованими кандидатами, компанії мають змогу шукати кандидатів, які на 100% підходять під опис вакансії. Тобто вже не 80%, не 90%, не 95%, рівно 100%. Ти можеш бути класним кандидатом, шикарним експертом. Ти можеш мати гігантський досвід у індустрії. Ти можеш мати цей досвід, знову ж таки, на 80, навіть 90%, який покриває потреби вакансії. Але якщо цих 10% в тебе немає прямого досвіду, або ти не маєш експертності дуже глибокої, ти отримуєш відмову, тому що у роботодавців на сьогоднішній день є змога шукати людей, що на 100% підходять під вакансії. У мене є друзі, знайомі, яких звільнення зачепило, скажу більше, це зачепило навіть мою сім'ю. Це важко, тому що людина в цьому не винна. Знову ж таки, <laughs> людина не винна в тому, що її звільнили. Її звільнили не за те, що вона погано працювала, що вона була ледачою, що вона не дотримувалася певних правил компанії, що вона не слухалася менеджмент. Взагалі немає таких проблем. Людину звільнили просто тому, що вона більше не потрібна, тому що не потрібен проект. Наприклад, проект виявився неуспішним, невдалим, без потенційного розвитку. Компанія вирішує просто одномоментно, що цей проект потрібно закривати, і, в принципі, це зрозуміло з точки зору бізнесу, але всі ці люди, що були зав'язані на цей проект, вони просто опиняються за бортом. І добре, якщо є компанії, які дають змогу на протязі місяця чи двох, протягом, вибачте, місяця чи двох знайти нову вакансію всередині компанії. Але часто компанії взагалі цим не займаються, вони просто скорочують, їх не цікавить подальша подальше майбутнє цієї людини. А як ви знаєте, тут у Кремнієвій долині дуже багато людей, що на робочих візах знаходяться. Робоча віза, вона накладає свої дуже конкретні обмеження на людину. Якщо людина знаходиться на візі H1B, коли її звільняють, у людини є всього 60 днів для того, щоб вона знайшла нового роботодавця. Якщо за 60 днів робота нова не знайдена, людина мусить покинути територію США. Раніше 60 днів було, напевно, достатньо. На сьогоднішній день ринок дуже поганий, і тому 60 днів – це замало, тому що люди зараз шукають роботу по 6 місяців, 8, 9 місяців, більше року. Дуже багато таких історій. Знову ж таки, не тому, що люди не мають кваліфікації, експертності, не мають знань. Просто такий ринок, що роботодавці не поспішають. Дуже велика кількість вакансій, що публікуються, не є живими вакансіями. Це означає, що вони просто публікуються на сайтах, проходять співбесіди, багато співбесід, але конкретної потреби у людині на конкретну вакансію у компанії немає. І вони будуть співбесідувати до безкінечності, не наймаючи нікого. Для чого вони це роблять, чесно кажучи, я на 100% не знаю. Я чула слухи, що це потрібно для бізнес-кредитів, тому що коли ти банкам показуєш, що в тебе живий бізнес, що ти наймаєш людей, тоді такій компанії легше отримати кредит для розвитку бізнесу. Тому я думаю, що є якісь там підводні течії, для чого потрібно постійно публікувати вакансії і співбесідувати активно людей, при цьому не маючи жодної конкретної наявної потреби у такій людині. Це дуже багато витрачає часу кандидата, але що маємо, те маємо. Такі сьогодні реалії. Мені особисто це болить, звісно. Чому? Тому що я так само <laughs> переживаю за своє працевлаштування, я так само не знаю, що на мене чекає. Поки що працюю, докладаю зусиль, стараюсь бути ефективною та корисною, але як буде далі, подивимось.